Доброго дня, дорогі мої душі. Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Я хочу з вами поговорити про рідні вам енергії. Що тут я маю на увазі? Ми з вами, як душі, перед цим втіленням маємо кожен свій індивідуальний, дуже довгий шлях, де ми бували. І душа кожна для себе вибирає певний фокус, певний напрямок, в якому вона хоче щось для себе досліджувати, отримувати як досвід. І ми з вами бували всі в різних вимірах, так, маємо відповідно різний напрацьований досвід. Перебуваючи вже тут, коли ви починаєте для себе досліджувати енергорівень, скільки там всього є, скільки різних потоків енергії, чоловічих, жіночих потоків, ви можете помітити такий цікавий момент, що певні енергії, певні потоки відчуваються вам більш ближчими, більш ріднішими, ніж інші. Оце, власне, щоб ви розуміли, звідки воно береться, так, ви просто цей потік згадуєте. Ви з ним навіть фактично не знайомитесь, ви просто його призабули. Я зразу наведу свій приклад. Коли я вперше для себе познайомилася з енергією, потоком білого дракона, саме білого. Мені здавалося, що коли я відчула, що прийшла ця енергія, ну, я провідник, я посередник, я проведу цю енергію, вона виконає те, для чого вона прийшла, і на цьому ми розпрощаємося. І я хочу з власного досвіду сказати, що коли ви зустрічаєте не просто енергії, а ті, з якими ви певний період свого існування взаємодіяли якось, ви напрацювали певний контакт, так, ви дуже добре знаєте ці енергії. Для мене такі випадки завжди відчуваються як зустріч старих друзів. Так, це щось дуже приємне. Якщо існує таке земне поняття, як дружба на рівні енергій, то, мабуть, десь от воно близьке. Мною такі зустрічі з такими енергіями, вони сприймаються, знаєте, от наче ви були розділені, кожен пішов в своїх напрямках, так, кожна душа, вона вільна, не обмежена в розвитку, і наче пройшло дуже-дуже багато часу, і ви зустрілися, і ваша дружба, так, ваш зв'язок, він все одно міцний, ви все одно один одного дуже любите. І в мене завжди в цей момент тільки одне питання: як я могла забути, що ця енергія мені настільки близька і настільки рідна? Попереду тільки світло.